Всі знають цю знамениту фразу Ісуса Христа: якщо вас вдарили в праву щоку, підставте ліву. Але не всі знають, що коли вдарили Ісуса по щоці, Він іншу не підставив. Він захищався. Нехай словами, але захищався. Коли Ісуса зв'язаного привели в дім первосвященника, слуга священника вдарив його по щоці. На що Ісус відказав: за що ти б'єш мене? Покажи, що зле я сказав. А якщо все добре сказав, за що ти б'єш мене? Івана 18:22. Ісус ніколи не толерував зло. Ісус захищав себе і тих, хто поруч. Ісуса до того, як Він пішов на хрест, хотіли вбити кілька разів. Ісус не дозволяв себе вбити їм. Ісус не дозволяв себе ображати. Ісус захистив жінку, яку спіймали на перелюбі, від смерті. Ісус ніколи не толерував зло. Ісус вчив перемагати зло, тому що єдиним джерелом зла в цьому світі є диявол. І диявол діє через людей. Тому зло треба зупиняти. І злих людей треба зупиняти. Ісус ніколи не вчив терпіти зло. Ісус вчив перемагати зло. Бути християнином – це не бути цапом відбувайлом. Бути християнином – це бути переможцем, переможцем над злом. Тому що єдиним джерелом зла в цьому світі є диявол. Ісус в одному місці каже: я бачив сатану, що падав з неба, як блискавка. Сатана кинутий на землю. І він діє через людей. Ісус вчив: протистаньте дияволу твердою вірою і втече від вас. Протистаньте дияволу. Так, звідки все ж таки взявся цей вираз, якщо вас вдарили в праву щоку, підставте ліву? Для тих людей, які не знають єврейських традицій, включаючи мене, я знайшла цю інформацію на порталі ПЦУ. Виявляється, бити по щоках – це був один з традиційних видів покарання в єврейському суспільстві того часу, коли жив ісусХристос. Так як і розп'яття на хресті було традиційним, так само і це покарання за меншу вину було традиційним. І Ісус навчав, що якщо вас вдарили в ліву щоку, підставте іншу, коли ви винні, а не коли на вас напали безпідставно, без будь-яких причин. Так як Росія напала на Україну без будь-яких причин. І ще Ісус сказав, що князь цього світу вже засуджений, Івана 16:18. Зло має бути зупинене і покаране. Отака Божа справедливість. Вітаю! Мене звати Надія Гондратайло, і це канал «В пошуках біблійної істини». І тут ми говоримо про Бога. Досліджуємо Бога разом з Ісусом. Чому з Ісусом? Тому що Ісус єдиний, хто казав: «Я знаю Бога».
І ще в одному місці Ісус каже, хто бачив мене, той бачив батька. Більше ніхто не брав на себе такої відповідальності. І тут хороші новини. Взагалі в перекладі з єврейської Євангелії перекладаються хороші новини. І ще в одному місці Ісус каже, я є шлях, істина і життя. Ісус той, хто завжди перемагав в своєму житті. Ісус завжди виходив з скрутних ситуацій в своєму житті переможцем. Ісус – це той, хто виграв всі Олімпійські ігри світу. Ісус – це той, хто отримав всі Нобелівські премії світу, тому що Він завжди виходив переможцем. Ісус навіть смерть переміг. Неможлива річ. Ісус був вбитий і воскрес. Мойсей був вбитий і не воскрес. Апостоли були вбиті, крім Івана, і ніхто не воскрес з них. Ісус переміг смерть і воскрес. І річ у тому, що Ісус навчав, що ми можемо жити таке саме успішне і переможне життя, як жив Ісус, прямо в Євангелії. Євангеліє від Івана 14:12. Ісус навчає. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Так в чому секрет перемог Ісуса Христа? Як йому вдавалося завжди перемагати? Ісус не зробив з цього таємниці. Ісус навчає нас сьогодні також перемагати завжди. І головний секрет Ісуса написано в Євангелії від Івана 5:19. По правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, а тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить Отець, те саме й син робить. Ісус навчає, що Він слухається тільки свого батька і більше нікого. І ось це і є секретом його перемоги. Ісус довіряє і слухається тільки Бога. І сьогодні нам потрібна перемога. Перемога над московитами. Нам потрібен мир, процвітання і перемога. І Бог той, хто може нам її дати. Бог той, хто воює на нашій стороні, тому що Бог завжди на стороні добра, правди, честі, гідності і життя. Бог дав нам життя, і Бог захищає життя. Єдиним автором зла і смерті в цьому світі є диявол. Ісус навчає, що потрібно захищатися від диявола. Коли Ісус в останній вечір, перед тим, же як Він йшов на хрест, Ісус наказав своїм апостолам купити мечі, купити зброю. А тепер, каже Ісус, хто має калитку, тобто гаманець, нехай візьме, теж і торбу, а хто ж не має, нехай продасть одіж свою і купить меча. Уявляєте, апостоли були озброєні по наказу Ісуса.
Ісус не навчав своїх учнів пацифізму. Ісус навчав не нападати першим. Ісус наказав своїм апостолам купити мечі, але вчив, що не нападайте першим, тому що хто візьме меча, від меча й загине. Скільки в нашій землі загинуло московитів, які перші напали на нас? Багато, правда? А Ісус так і казав, хто візьме меча, від меча і загине. Подивіться на Америку. Християнська країна, протестантська країна. Америку збудували протестанти. Сполучені Штати Америки – це країна з найбільшою і найкращою армією в світі. Крім того, самі американці озброєні. Вони мають зброю вдома. Чому? Вони вже давно зрозуміли, що правду, істину треба захищати, тому що є диявол, який хоче все зруйнувати і всіх вбити. Протестанти, християни озброєні. І вони тому і збудували наймогутнішу країну в світі. Вони захищають те, що будують, і нікому не дають руйнувати. Від диявола потрібно захищатися, і потрібно мати чим захищати. Знаєте, інколи навіть свята біта може вам допомогти вийти з скрутної ситуації. Більше того, зло має бути покаране. Ісус навчає, що князь цього світу, диявол, вже засуджений. В Біблії описано багато історій з життя християн, коли Бог давав перемогу Ізраїлю над ворогом більшим і чисельнішим по кількості. І кожного разу це інакша історія. Наприклад, коли Бог виводив ізраїльтян з єгипетського рабства, і за ними погналося військо фараона. Ось вони вже їх бачать, їх доганяє військо фараона в пустелі. Вони думали, що вони всі загинуть. Вони вже бачили їх на горизонті. І в цей момент Бог каже Мойсею: протягни свій жезл над морем. Мойсей послухався, і море розступилося. І ізраїльтяни пройшли по сухому днем моря. І коли Ізраїль прийшов, море знов зімкнулося. І все військо фараона загинуло в морі, тонуло. Це не наша справа, як Бог дасть нам перемогу. Наша справа послухатися Бога. Все, що скаже зробити Бог, нашу частину потрібно зробити. І тоді Бог вірний і праведний завжди виконує свою частину угоди і дає перемогу. Подивимося ще одну історію, як Бог дав перемогу євреям над сильнішим ворогом. Подивимося історію Гедеона. Наприклад, Гедеонові Бог наказав перемогти військо 120 тисяч трьома сотнями воїнів. Чи зразу послухався Гедеон? Ні, він злякався. Він перевіряв кілька разів, чи правда це йому говорить Бог. Там ціла історія, як Гедеон перевіряв, чи правду він почув від Бога, що треба йти на військо амореїв 300 воїнів. І коли вже остаточно переконався, що так, це Бог наказав йому це зробити, він пішов в наступ і переміг. Або як Ісус Навин захопив Єрихон. Це було неприступне місто з високими мурами. Єрихон був прямо на шляху Ісуса Навина, коли він вів ізраїльтян в обітовану землю. І Бог наказав йому 7 днів обходити ізраїльтянами навколо мурів міста, обходити кругом, а на сьомий день зробити це тричі. І коли ізраїльтяни послухалися Бога, на сьомий день мури міста впали. Ізраїльтяни зайшли в Єрихон. Подивимося ще історію, як Давид переміг непереможного Голіафа. Голіаф був могутнім воїном, який вчився своєму ремеслу воювати з дитинства, на голову вищий за кожного ізраїльтянина. Могутній, великий воїн. І він був переможений Давидом. Давиду на той момент, дослідники кажуть, було від 15 до 17 років, юнаком. Юнак переміг могутнього воїна, тому що був впевнений і довіряв Богові. Єдине, що цікавило Давида, чи Голіаф в заповіті з Богом. Давид був в заповіті з Богом. Між Богом і ізраїльтянами був заключений старий заповіт, і обрізання було знаком заповіту. Давиду цього було достатньо, щоб довіритися Богу. Він довіряв цьому заповіту. В нас з Богом новий заповіт. І наш заповіт з Богом не підписаний, знаєте, чорнилами і ручкою, не Будапештським меморандум. Наш заповіт з Богом підписаний кров'ю Ісуса Христа. Так, новий заповіт переводиться як новий договір. І наш договір з Богом підписаний кров'ю Його улюбленого Сина. І для Бога він непорушний. І Бог завжди на стороні добра, на стороні правди, честі, гідності і людського життя. Бог дав життя, і Бог захищає наше життя. Єдине, що треба зробити, це послухатися інструкції до цього світу Бога. Бог створив цей світ, і в нього правильна інструкція. І Він навчає нас через Ісуса Христа, як завжди перемагати в нашому житті. Насправді Бог дав ще одну могутню зброю проти ворогів і проти всяких негараздів в нашому житті. І ця зброя – слово. Крім зброї фізичної, може, вияснили, що апостоли були озброєні. Ангели мають мечі. Ми маємо ще одну дуже-дуже потужну зброю, про силу якої зачастую навіть не здогадуємося.
Диявол зробив все, щоб ви ніколи не дізналися, наскільки потужна зброя ваше слово. Чи знали ви, що ваше слово може зупинити сонце на небі? Звучить дивно? Звучить як байка? Давайте розбиратися. Насправді така історія вже сталася в історії ізраїльського народу, коли по слову людини на небі зупинилося сонце. Голос Ісуса Навина зупинив сонце на небі. І місяць не рухався, і сонце зупинилося на небі. Виявляється, ваш голос, ваше слово надзвичайно потужна зброя. Чому ви про це не знаєте? Тому що є диявол, який переконав вас, що ваше слово нічого не вирішує. Він дуже постарався переконати вас в цьому. А ви думали, що диявол після того, як обдурив Адама і Єву, впав в кому і лежить в реанімації під капельницею? На жаль, ні. Він носиться по цьому світу, щоб обдурити кожного, і християн в тому числі. Єдине, що нас може врятувати, це істина. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І від брехні диявола також. Брехня приносить смерть, руйнацію, всякі біди і всяке зло на цю землю. А Ісус намагається захистити нас. І коли ми слухаємося істини, ми звільняємося від брехні, від зла диявола. Але треба послухатися. І спочатку відділити істину від брехні. Велика робота, я вам скажу. Велика робота. Адже саме так навчав Ісус. В Марка 11 Ісус каже: хто не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Як ми знаємо, істина в Ісусі і більше ні в кого. Ви згідні з цим? Так казав Ісус: я дорога, істина і життя. До Батька не приходить ніхто, як тільки не через мене. Істина в Ісуса. Знаєте, недавно побачила, але насправді вже давно християни розказують цю, назвемо її притчу. Чому ви вибирають саме християнство? Ну, суть притчі така. Якщо ви йдете по дорозі і бачите, дорога розгалужується, роздвоюється на дві дороги. В кого ви запитаєте дорогу далі? На одній наліво лежить мертвий чоловік, направо живий. Так, в кого ви запитаєте подальшу дорогу? Мертвого чи живого?
В живого. Ісус і сьогодні живий. Ви знаєте, що Ісус воскрес після смерті? Апостоли вмерли і не воскресли. Мойсей помер і не воскрес. Ісус воскрес. Так, кого нам питати дорогу? В живого чи в мертвих, я вас питаю. Питати дорогу в Павла, який помер і не воскрес? Чи питати дорогу в Ісуса, який помер і воскрес? Кого ви запитаєте подальшу дорогу, живого чи мертвого? Запитати дорогу Мойсея, який помер і не воскрес? Чи запитати все ж таки дорогу в Ісуса, який помер і воскрес? Кого запитуєте ви подальшу свою дорогу життєву?